Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Як підготували до опалювального сезону одну з лікарень Черкащини.
Утеплювати старі будівлі необхідно.
Допоможуть зберігати врожай. Фермери отримали зернові рукава.
Рік дуже тяжкий, воєнний стан, війна йде.
Свято плюшевих ведмедів у черкаській школі.
Це психологічне і наше ментальне здоров'я.
Замінили вікна, утеплили стіни та відремонтували тепломережі. Так підготували до опалювального сезону одну з лікарень Черкащини, розповів її очільник Віталій Шило. Усе додає, аби зекономити на комунальних послугах. Торік на них витратили 200 мільйонів гривень. Чи комфортніше тепер медикам та пацієнтам, розкаже Дар'я Шевченко.
У цьому семиповерховому хірургічному корпусі щодня рятують десятки пацієнтів, каже медсестра Валентина Панькевич. Вона зустрічає людей з карети швидкої допомоги. Щодня на протягах, тож зміну погоди відчуває одразу.
Раніше, да, одівалися, тому що було прохолодно. І часто й хворіли, тому що були протяги, низька температура, співробітники хворіли. А зараз доволі комфортно працювати.
Саме перше – це тепло. Це ж обращаєш внимание.
Усе завдяки утепленню фасаду та заміні вікон, розповідає головний інженер медзакладу Олексій Тітченко. Роботи завершили цьогоріч влітку.
І вже не так задуває, і утеплення з внутрішньої сторони палат вже не потрібно робити, як робили з дерев'яними вікнами. Заклеювали, ватку підлажували. Зараз це вже в минулому.
Каже, навіть при нинішніх температурах в будівлі комфортно, попри те, що опалення досі не вімкнули.
І утеплювати старі будівлі необхідно, це значно економить і гроші на витрату теплопостачання.
Традиційною для закладу є й перевірка теплових мереж, говорить Олексій. Під час цьогорічних гідравлічних випробувань стались пориви.
Ці пориви ми розкопали, визначились з об'ємами, провели тендер на закупку труб. В вересні місяці ці роботи були завершені. Система теплопостачання лікувальних корпусів вже набрана теплоносієм і готова до прийняття вже тепла.
Теплопостачання в 9 корпусах закладу централізоване. Його надає Черкаси Теплокомуненерго, розповів Олексій. Готуються також і до відключень електроенергії. На випадок блекауту мають два генератори.
Освітлення було і на постах, і в реанімаціях, і в операційних, і одну операцію, я знаю, завершували на дизель-генераторі.
Торішнє випробування темрявою, пригадує інженер, вони пройшли успішно. Зупинок роботи не було.
В разі відсутності напруги він автоматично запускається. Його споживання, якщо при 100% навантаженні, 56 літрів на годину.
На утеплення фасадів з обласного бюджету цьогоріч спрямували 800 тисяч гривень. Решту робіт профінансували самостійно, зазначив директор закладу Віталій Шило.
За власні кошти ми Робили поточні ремонти, там заміна вікон була в деяких відділеннях. Тому точну суму я не можу сказати, але це не такі вже великі кошти.
Каже, здійснили термомодернізацію, аби зекономити на компослугах та подбати про пацієнтів.
Витрати на отоплення, воно займає досить значну суму. Це перше. І друге, це комфортне перебування пацієнтів. Врахуйте, що у нас в перинатальному центрі дітки новонароджені, вони потребують тепла. Далі у нас є відділення інтенсивної терапії та реанімації.
Від учора опалення вімкнули в одному із корпусів в перинатальному центрі. Решта поки без тепла, зазначив Віталій Шило. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаська область на 99% готова до опалювального сезону. Про це Суспільному повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Усі необхідні роботи у громадах мають бути завершені до 15 жовтня.
У нас 131 котельні, яка загалом є в нас в області, практично попередньо було проведені капітальні ремонти в 7 котельнях, були замінені 19 котлів саме по цій мережі. Було перевірені всі мережі транспортування тепла. Серед стратегічних об'єктів, які виробляють тепло, нагадаю, що це і котельні, за які я сказав, це 16 теплокомун підприємств, які відповідальні за опалювання саме багатоповерхівок. Вони у нас всі в готовності до використання альтернативних джерел. Якщо у нас не буде використовуватись і по якійсь причині вийде з ладу та чи інша котельня, у нас передбачені переключення.
1500 зернових рукавів Черкащина отримала безоплатно завдяки співпраці з ООН, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, ці полімерні мішки допоможуть надійно зберігати врожай. А це нині необхідно через проблеми зі збутом. Подробиці у сюжеті Аліни Бережної.
Від ранку пан Михайло за кермом трактора.
Беремо погрузчик або з бочки, там, з сушарки, набираємо зерно, вони загружають перегрузчик, потім приїжджаємо і вигружаємо в окрот.
Цього року кукурудза вродила, розповідає регіональний директор цього сільськогосподарського товариства Іван Химорода. Збути зерно відразу не вдасться, тож подбали про якісне збереження.
Ми його осушуємо, відбираємо всі рештки, і лабораторія проводить всі аналізи, то є, щоб була базова влага 14-14,5 вологи його і не було сорності в йому. І тоді запаковуємо мішки.
Завантажувати зерно у рукава, додає, почали на початку вересня. Погода роботі сприяє.
Зараз ми кладемо ці мішки 90 метрів. У його входить 320-340 тонн в один мішок в упаковці. У 75-метрових то входить менше, там порядка 260-250 тонн.
О, чим більше мішок, тим менше простою в техніці, то він взяв і пакує його.
Кукурудзу так зберігають вже декілька років поспіль, а от пшеницю – вперше.
Тому що рік дуже тяжкий, воєнний стан, війна йде і не було де зберігати збуту великого. Через то ми запакували, ждемо.
Як розповів директор сільськогосподарської компанії Олександр Воскобойнік, цього року планують скласти у полімерні мішки 20 тисяч тонн пшениці та 160 тисяч тонн кукурудзи. Надають перевагу рукавам, пояснює, через їх зручність та універсальність.
Склади мають все-таки таку властивість, вони руйнуються, вони валяться, їх постійно треба ремонтувати. Плюс різні вологості. Треба або щоб це була вже банка елеваторна, тому що там можна десь повітря давати, ще якось покращувати збереження. А в складах ти цього напольних нічого робити не можеш.
У рукавах умови наближені до вакуума і тому зберігається потрібна вологість, пояснює Іван Химорода. Але потрібно бути пильними, бо ж на полімерні мішки полюють гризуни та хижаки. Через пошкодження плівки кукурудза може зіпсуватися.
Мішки з кукурудзою відкриваються тоді по потребності на корма, в основному йдуть вони на корма пташників. О, тоді, як є потреба, ми їх відгружаємо. Нам поступає заявка там, скільки то тонн. Починається осінню, десь листопад, грудень місяць або січень, коли треба потреба. І фактично ми його до слідуючого врожаю, червень-липень, ми його убираємо.
За словами Івана Химороди, підприємство має 650 зернових рукавів. Вони обійшлися в 13,5 мільйонів гривень. Деякі ж фермери та підприємці цьогоріч отримали їх безоплатно. 1500 таких рукавів для Черкащини передала ООН.
Це значне посилення для того, щоб повністю весь врожай, який буде зібраний тут на Черкащині, якщо ми не будемо його експортувати найближчим часом, у нас повністю забезпечено зберігання на території області.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Він став призером «Ігор нескорених», знайшов себе у спорті, роботі з дітьми та громадській діяльності. А нині Сергій Прядка ще й допомагає військовим із важкими пораненнями, ампутаціями рук та ніг. Говорить, йому добре відомо, як попри біль та депресію зібрати силу в кулак. Але люди мають змінювати ставлення до військових. Як та до чого ще має готуватися суспільство у сюжеті Тетяни Реви.
Розсікати хвилі, підкорювати вітер, їхати верхи на коні. Та що там, каже Сергій Прядка, привезти країні спортивне золото.
В ітогі я й приніс. Я тоді на 8 метрів штовхнув ядро, що мої конкуренти просто реально не змогли перекинутися.
До цього годинами гарувати у спортзалі.
Я так виклався, що я ж кажу, що навіть кість травмував і плече травмував із-за того, що Ну, виложився на максимум, що було.
Що таке сила духу, Сергієві Прядці пояснювати не треба. 2017-го під час евакуації поранених на Донбасі він отримав важке поранення. В санітарну машину потрапила ракета. Тоді він втратив ногу. Всю стійкість характеру проявив, каже, на іграх нескорених.
Ми країну представляємо і представляємо силу духу військових. Це саме головне було. Бо багато бачили країн, що в нас вже ж можливості не було нормально тренуватися. Але бачили, що ми там свідомість хлопців втрачали.
Його знають як ветерана, спортсмена та громадського діяча. Зустріти Сергія можна у спортзалі.
Кардіо, розігнати трошки м'язи, а потім уже по всіх тренажерах.
Він відкрив у Черкасах вітрильну школу для дітей.
Така школа є у Западній Україні. Вони займаються на озері, а ми маємо таке Дніпро, таке водосховище, і ми не маємо, щоб діти ходили на човнах. Тут або ти будеш лежати вдома на дивані, або ти будеш ходити, займатися спортом, там, громадською діяльністю займатимешся. Тут саме головне знайти себе, чим тобі зайнятися. Це для ветерана, я думаю, це саме головне. І кожен хлопець буде шукати по-своєму. Вони знайшли себе, вони допомагають, вони приносять користь суспільству. Тобто, я думаю, це саме головне.
Для багатьох військових із важкими пораненнями Сергій не лише порадник, а й приклад тепер.
Хлопцям підказуємо і сім'ям підказуємо, як правильно що робити. Бо, на жаль, ми це вже пройшли, може, слава Богу. Бо взагалі, зараз зміни йдуть у державі, це МСЕКи, це отримання групи, це просто ужас був. Ну, щоб ви розуміли, мені тоді дали на рік групу інвалідності, на рік. Потім через рік я знову доказував, що в мене нога не виросла.
Були й інші складнощі, як от ставлення людей.
А просто нас не було, та і все. Ну, зараз я вам скажу, дуже багато і ветеранів, на жаль, вже дуже багато. З ампутаціями, і на візках будуть хлопців багато. Тобто, війна – це ж війна. Просто люди не задумуються про це, бо війна стосується всіх.
Найперше, що має змінитися, розповідає призер ігор нескорених, це поведінка суспільства.
Ми такі самі люди, як і всі. Тобто, да, ми не можемо там щось зробити, там, стати навколішки, зробити там щось або це. Тобто, не так трохи ходимо. Але ж людина з інвалідністю така сама, як і остальні люди.
А далі говорить, треба думати про доступність простору для життя.
У нас, на жаль, місто дуже не пристосоване. Навіть провести якісь в Черкасах змагання, в нас нема де розселити ветеранів.
Що ж хоче Сергій Прядка зараз?
Я б хотів на війну. Якби ноги були, я б пішов би на війну.
Хоча моя дружина, я б і щас би пішов. Ну, на жаль, ми не зможемо так бігати, як і я дивлюсь, в мене знайомий теж загинув на протезі. Тобто, ну, ти не зможеш швидко бігти десь там, укритися або що це. І, на жаль, це. Але хочеться нам свої.
А поки тренується, аби бути готовим до запливу на вітрильниках. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Окрім зошитів і підручників, ще й улюблена м'яка іграшка. Учні однієї з черкаських шкіл сьогодні долучилися до святкування Всесвітнього дня «Візьми свого плюшевого ведмедика у школу чи на роботу». Усе говорить директорка закладу Валентина Козій, аби підбадьорити дітей і мотивувати їх до уроків. Вранці на порозі ганку учнів зустрічала і наша Марія Гаврилян.
Від першачків до одинадцятикласників всі з плюшевими ведмедями.
Цей ведмедик мені подарували на день народження.
Щоб принести свого ведмедя до школи, Каріні Приходько знадобилася допомога тата.
Мішку на 14 лютого мені подарив хлопець.
Першокласниця Марія Петренко показує свою іграшку – рюкзак.
Обіймає мене. У мене там жилейки.
Ініціатива припала до душі не лише учням, каже вчитель фізкультури Ігор Буркацький. Чоловік теж прийшов з іграшками.
Ці два хлопчика моїх підігрівають, бо зараз перший урок, трішки прохолодно на дворі.
Пан Ігор водночас і тато четвертокласниці. Вважає, що іграшки на уроках не відволікають, а навпаки підтримують психологічно.
Взяла тільки більшого ведмедя. І знаєте, вчора, як вона його принесла, каже, мені він так подобається, візьму собі на уроки і буду поглажувати, коли щось в мене не буде получатися. Я думаю, це не тільки мою дитину, а всіх дітей заспокоїть.
Тому ми навіть рекомендуємо вчителям початкової школи, щоб іграшка була на кожному уроці.
До акції долучилася і директорка школи Валентина Козій.
Ну, це в мене парочка, <laughs> весела така, вона нерозлучна. Розумієте, тут же ж не тільки в самому дні, а це психологічне і наше ментальне здоров'я. Оця акція, вона об'єднує і дітей, і батьків, і дорослих, і навчальний заклад оживає. Ви ж подивіться, кожна дитина йде з посмішкою, да? І зустрічає одне одного також із посмішкою. Це дуже добре. І в школі має бути весело, враховуючи такий складний час, в якому ми живемо.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.